Російський ядерний тероризм на Миколаївщині. Сьогодні вночі окупаційна армія РФ обстріляла Південноукраїнську атомну електростанцію. Ракета впала за 3 сотні метрів від ядерних реакторів. Через потужний вибух відключилися три високовольтні лінії електропередач. На деякий час вимкнулося світло, ударна хвиля пошкодила будівлі АЕС, вилетіли понад 100 вікон, а на місці удару залишилася величезна ось така вирва діаметром 4 метри і 2 метри завглибшки. Нині енергоблоки Південноукраїнської АЕС працюють в штатному режимі, зауважень до обладнання та персоналу, який його експлуатує, немає. В ексклюзивному коментарі ТСН президент «Енергоатому» Петро Котін повідомив, що якби рашисти атакували ось так АЕС вдень, наслідки були б з людськими жертвами. Наразі ж проводяться експертизи щодо того, чим саме стріляли окупанти. «Енергоатом» вже звернувся до МАГАТЕ.
Зараз це перший випадок протягом останніх 3 місяців, коли не тільки ракета пролетіла, але вона вибухнула безпосередньо біля атомної станції її зони. 270 насправді метрів там від ядерних реакторів, від трьох ядерних реакторів. І такої потужності вибух, він би вже пошкодив контайнменти, які захищають ядерний реактор. Окрім ядерного тероризму, ніяк це охарактеризувати по-іншому неможливо. Ті не збираються припиняти свої терористичні дії, і вони фактично зараз розповсюджують їх також і на атомні електростанції. Що